Соборна молитва сьогодні линула до небес на меморіалі «Вічно живим». Мільйони полеглих на фронтах Другої світової, мільйони загиблих цивільних і знову ж таки мільйони скалічених, осиротілих та знедолених. Усі вони свого часу постали проти нацизму і перемогли, сплативши за перемогу надвисоку ціну. Їх сьогодні згадували тихою молитвою на священному для кременчужан місці, місці, де не згасає вогонь нашої пам'яті.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Що Господь оселив душі їх, там, де праведні спочивають.
Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ми сьогодні згадуємо саме їхні душі в своїх молитвах, в своїх думках. Ми згадуємо ці страшні події, які нас повинні об'єднати. Саме ці душі, які загинули, ці смерті, повинні нам нагадати про ту помилку, яка була тоді, і щоб в нашій державі більше ніколи цієї помилки не повторювалося. Царство їм небесне.
В Україні зараз війна. Знов ворог топчить наші землі, знов еліта нації гине. Ми маємо об'єднатися всі разом, аби не допускати тих помилок, котрі ми допускали раніше.
Пошановуємо пам'ять тих, хто не повернувся, хто віддав життя, хто поклав своє життя в силу різних обставин під час Другої світової війни. Це говорить про що? І лише в цьому році на державному рівні спромоглася влада все ж таки дослухатися до європейських цінностей, до світової спільноти, до моральних цінностей, до культурних цінностей, пошановувати тих жертв Другої світової війни.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Вічна пам'ять загиблим, вічна слава живим. У цей визначний день разом з усім світом говоримо єдине. Ми пам'ятаємо та перемагаємо. Хай ніколи не буде війни.